сімнадцяте жовтня. Прийшов час розпаковки Хоупа. Отакі цікаві у нас грона янтарні повизрівали. Настільки можна на цей час. Він такий пізненький. В цьому році планую його пустити на вино. Зробили ми перший раз з Юпітера, уже на освітленні навіть стоїть. Вчора з маркету поставили сусло на бродіння. А сьогодні зберу вже і Хоуп. Цікавий виноград з цитронними тонами. І дуже мені цікаво, яке вино буде з нього. Хоч якраз тут його не так і багато, дуже, гронок двадцять, то подивимося, що з нього вийде і по кількості, яке буде вино, дуже цікаво. Ось і зібрано невеликий врожай, півтора відра. Ну та на пробу цього буде, думаю, досить. Будемо робити. Ну що, друзі, виноградик Хоуп у нас вже й перероблений. Нам не треба було станочок використовувати, щоб гребні відділити. Його небагато, із півтора відра грон загалом. Ось відро ягід вийшло. Тому подрібнив я їх за допомогою насадки на дріль мою. І зараз закинув оцю кастрюльку з нержавіючки. Поряд у нас стоїть вчорашнє вино з маркету. Уже сусло стоїть, правильніше сказати. І так по червоному е, теж буде робитися і біле вино. Тобто по червоному це коли ми не віджимаємо на пресі відразу ягоди і в бутель зливаємо для бродіння, а ставимо з шкуркою для того, щоб корисні речовини, які є у кожній ягідці, вони пішли нам у вино.
Може, це буде трішки темніше воно якесь, не таке світле, як біле вино робиться. Ну, побачимо. Це не суть. Головне, щоб була користь, бо біле вино, воно не таке корисне, як червоне, бо технологія виробництва у нього інша. Його віджимають і зразу сок без шкурки ставлять на бродіння. В шкурці якраз у нас все ж і є цікаве, що нам треба, тому ми будемо робити по червоному. Ой, каструля, до речі. Оце ще з моєї юності вона. Це згадалося, взяв її і думаю, ой, стільки ж ти вже мені служиш. Мама, як зараз пам'ятаю, вісімнадцять виповнилося. І в армію ж, в Червону армію, вже повісточку чекали. Тому треба ж було пригощати людей, а раніше гуляли так гуляли. Як зараз пам'ятаю, каструля коштувала тридцять рублів. Я поїхав в магазин, де мама її відклала, забрав її. Мама каже, будемо ж голубці готувати, людей запрошували раніше багато. І до мене було, як зараз пам'ятаю, сто десять чоловік запрошено з села. Ну, приходиш більше. Тому добре пригостили всіх, добре проводили мене і служилось добре. Честь по честі все відслужилось, і кастрюля, от як взяла той темп, честь по честі, отак і <laughs> служить до сих пір мені. Хоч і помінялись і місця проживання, інша область, і стільки в житті всього помінялося. Що значить нержавійка радянського періоду? Та що ви, вона ще і моїм дітям служитиме, і їхнім. Так що користуюся, а так буває щось, якісь речі, вони пов'язані з якимись періодами життя. Та якось і ця дріль, наприклад, пам'ятаю, як тільки я одружився, навіть планував одружуватись, і треба було вже якісь ремонти робити, готувати місце, гніздечко, так сказати, щоб кохана туди прилетіла. І треба було інструмент. Купив я і сварку тоді свою першу, і оцю дріль. І так ото стільки вже ж прожито, А кожна річ із, мабуть, та деякі навіть з дитинства речі ще досі є. Я така сентиментальна людина, люблю старину, люблю речі із життя якісь, і дітей вже наших щось зберігаєш, бо на згадку все це цікаве. Такий відступ у нас ліричний. Будемо... Це перший раз я роблю біле вино. Вибрав я отаку технологію по червоному, зроблю його, і його, бачите, небагато буде тут аж виходу соку, то я зроблю ще й вторичне вино. Тобто після віджиму через два-три дні я е, стільки соку вийде, добавлю знову води, цукру добавлю і поставлю знову. Потім все це змішаю на бродіння, на освітлення, і буде в мене якась, мабуть, та літрів, може і десять буде вина білого. Спробуємо в цьому, уже в наступному році вино, дасть Бог, все буде добре, то ми скуштуємо білого вина і червоного вина, аби був мир та життя було. Всім добра і миру, друзі.